Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Ну, чим же зранку займаєтесь?
Сьогодні є Сергійко. Всім благословенної суботи, до речі. Сьогодні є Сергійко. Зранку пішли двоє, діти ще спали. Трохи нарубали ломачок, наготували, щоб на вихідні мати чим палити. Грію дітям супчик, собі гречку, собі гречку. І на обід вару борщик. Зараз ще приїде Віктор, Оленочка з Юліанчиком. Поїдемо, зробимо знимки на осінніх тих листях, так гарно. А далі маю хрещення, на 12 годину маю хрещення, вже запізнюємося. Треба. О, Максимко проснувся, що воно наобирав картопельки. Трошки, так, знаєте, як то дитина, але воно все миється, це не проблема. О, і гарна картопелька. Ну, наобирав так красиво, диви яка. <laughs> Треба помити. Зараз поставимо на борщик, зваримо борщик та йдемо на хрещення, на хрещення. Всім благословінь, добра, много літа. Зустрінемося о 21 годині на читанні Слова Божого. Роботи в селі кожен день дуже багато, але помаленьку зробимо. З Богом, гарного дня! Теж трошки віддихайте, бо я похляю, але нічого. Паша молодий хлоп, що там хлявати. Так.